Їздити цією дорогою небезпечно. Через дірявий дощовідвід тут будь-якої миті можна загубити колесо. Люди просили поставити нову решітку, та комунальникам байдуже. Водії звернулися до народного контролю. Щодня пан Віктор їздить цією дорогою. Чоловік каже, цей дощоприймач вже більше тижня як зламаний.
Ну, проїхати майже нереально, якщо є два ряди.
Ба більше, спочатку відкрита яма була обгороджена палицями, втім згодом і їх не стало.
Ну, мінімально це може бути перелом кисті або якийсь вивих. Та? Якщо ззаду тебе буде їхати якийсь шумахер, то без проблем він тебе, ну, зачепить, переїде, пошкодить. А якщо людина їде перший раз або в темноті, коли тут нічого не освітлюється, то може бути, ну, страшні наслідки можуть бути сто відсотків.
Ну, я сам не раз чуть не попав в ту яму. Я е, мушу об'їжджати ту яму і виїжджати на зустрічну, пої- на зустрічну полосу, на трамвайну колію. Тим самим я створюю аварійну ситуацію на дорозі.
Не тільки пошкоджена машини, але одної декілька може бути на наїзд на пішохода на тротуарі.
Щоб з'ясувати, коли на цій дорозі замінять дощоприймач, журналісти народного контролю йдуть у залізничну адміністрацію. Там пообіцяли, проблему вирішать.
Цей дощоприймач вже неодноразово були викрадали, ми приймали всі дії, щоб його встановити. Тобто зараз він так само є викрадений і треба його зараз буде встановити. То до п'ятниці ми його встановимо, зваримо і встановимо.
Ми перевіримо, чи встановлять новий дощоприймач. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.